Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І почну я з ексклюзиву. ЖВЛ побувало на знімальному майданчику нового українського фільму «Збори ОСББ». Такого ще не було, прокоментував цю ідею блогер Женя Янович, який разом з Лебігою знімається буквально з плеядою українських акторів. Ольга Сумська, Сашко Рудинський, Антоніна Хижняк, Ніна Набока, Віктор Жданов та інші. Це така незвична новорічна комедія покаже історію, що нині знайома, мені здається, абсолютно всім українцям. Сусіди зібралися обговорити купівлю генератора на зиму. Ну а розігрувати такі під'їзні інтриги, зокрема, Євгену випало з екранною дружиною, акторкою Ангеліною Самчик. І ось як у них склалися стосунки. Давайте послухаємо.
Після кастингу сталося так, що я дізнався, що ми з Ангеліною будемо партнерками. Я одразу їй написав, тому що мені здається, дуже важливо встановити контакт, враховуючи, що ми дуже тактильні в кадрі. Ми ставимося до наших стосунків як до чогось тимчасового. От як тільки закінчаться зйомки, ми знову не будемо одне одному писати.
Ну, от все ж таки справжньою парою і в реальному житті, і на екрані вперше на цих зйомках стало акторське подружжя Олександра та Марії Рудинських. Нагадаю, Сашко нещодавно заявив про себе абсолютно всьому світу, зігравши в серіалі «Декамерон», який можна подивитися на платформі Netflix. І от у фільмі «Збори ОСББ» актор вперше грає сімейну пару з власною дружиною. Та чи в захваті вони від цього? Давайте послухаємо.
Це наш перший досвід грати в парі. Це була дійсно моя мрія. Я дуже хотів, щоб ми разом попрацювали з жінкою, а ніколи не працювали.
Це класно висвітлювати якісь проблеми, які є у подружжя.
Тим паче, насправді, в цій історії, ну, різняться відносини наших персонажів з реальним життям.
Як такі ми абсолютно різні, не такі в житті.
Ексклюзивно для ЖВЛ пара розповіла, чи хотіли б вони, щоб їхній син Петро також доповнив сімейну гільдію акторів. Послухаймо.
Ми б хотіли, щоб він хотів, от щоб йому це було цікаво. Якщо йому буде цікаво, будь ласка, якщо я б хотіла його теж.
Я б хотів би, да. Просто я виховую себе максималістом.
Ну, ось так виходить, що найближчим часом, можливо, ми побачимо на небосхилі ще одну яскраву зірку з прізвищем Рудинський. Це буде Петрик Рудинський, так? Ну, от актор Михайло Кукуюк нині доволі часто їздить на передову до наших військових, аби підтримати хлопців та дівчат. І зізнався нам на камеру, що біля лінії фронту став помічати таку незвичайну реакцію свого організму. Давайте послухаємо.
Я там, наприклад, мені там легше стає, я там краще сплю. Під Бахмутом, під Дружківкою краще спалося мені, на сході, краще спалося. Отут в Києві завжди щось, якісь думки, а там тобі засинається спокійно. Я не знаю чому. І я тому бажаю кожному спілкуватися, побільше спілкуватися з нашими військовими. Це така наша взаємна терапія.
Актори і продюсери стрічки обіцяють, що комедія «Збори ОСББ» стане такою сатиричною терапією для глядача. Ну а побачити її можна буде вже дуже скоро, 12 грудня, в кінотеатрах країни. Ну і переходимо до національного відбору на Євробачення. Здається, що до цього ще дуже багато часу, але українські виконавці вже підігрівають публіку цікавими анонсами та заявами. Наприклад, нещодавно про бажання стати учасником головного пісенного конкурсу заявив співак Енлео. Хлопець навіть розповів про те, що це його ціль на наступний 2025 рік. Давайте послухаємо.
Потрапити на нацвідбір Євробачення. Пісня вже написана.
Клас.
Пісня дуже крута.
Клас.
Я прям пишаюсь нею. Можливо, це найкраще, що я писав в своєму житті.
Круто.
Також заявили про своє бажання взяти участь і сказали, що стоять у черзі на прослуховування пісні для нацвідбору гурт «Циферблат», який минулого року став, можна сказати, головним відкриттям національного відбору. І тоді хлопці посіли друге місце після Альони Альони та Джері Хейл. І от хлопці зараз виклали у TikTok і розповіли фанам такий невеличкий інсайт, що відповідь від продюсерів шоу учасники можуть очікувати протягом 2 місяців. До речі, цього року музичною продюсеркою нацвідбору на Євробачення 2025 вперше стала співачка Тіна Кароль. Ну а прийом заявок завершується 10 листопада, тому якщо ви все ж таки хочете, поспішіть. Так, ну а далі розповім вам таку гарячу новину про новоспечену матусю, акторку Марго Роббі. Голлівудська зірка, чиє ім'я минулого року лунало на весь світ завдяки головній ролі Барбі у одноіменному фільмі, вона народила сина. Щоправда, згідно з інформацією світових видань, сталася ця радісна подія ще 17 жовтня. Ще не так давно мережею ширилося фото папараці, де було видно такий округлий животик зірки, та, як виявилося, Марго разом із чоловіком, кінопродюсером Томом Аркелі, майже 2 тижні якось вдавалося їм все ж таки приховувати новину про народження первістка від широкого загалу. Ім'я хлопчика ще невідомо, але кажуть, що і акторка, і її син почуваються відмінно. Тож вітаємо і чекаємо новин.
І зараз розповім про ще один такий надзвичайно несподіваний кіноекранний дует. Вже цієї зими у фільмі «Пригоди Падінгтона 3» можна буде побачити незвичайну та ексклюзивну сцену чаювання ведмедика Падінгтона із самою королевою Єлизаветою II. Сцена, яка буде включена у фільм, була відзнята ще до смерті її величності під час святкування платинового ювілею Єлизавети II. Як для глядачів, так і для королівської родини це камео, справжній подарунок і символ доброзичливості Єлизавети II, розповідає продюсерка фільму Розі Елісон. Шанувальники Падінгтона вже жартують, що ведмежа пригода благословенна самою королевою. Нагадаю, що це ведмежатко давно стало символом Великої Британії і навіть отримало справжній зареєстрований паспорт від Міністерства внутрішніх справ країни, щоб мандрувати світом у наступному фільмі. Так, ну і, звісно, навіть у ЖВЛ ми не можемо обійтися без американських виборів. Надзвичайно гаряча тема, яка не залишає байдужими не тільки людей, а ще й супергероїв з вигаданого всесвіту Марвел. Нещодавно легендарні месники зібралися разом, аби підтримати кандидатку в президенти Камалу Харріс. Роберт Дауні-молодший, Марк Руффало, Скарлетт Йоханссон та інші актори, які зіграли супергероїв, зібралися для обговорення ідей, як надихнути американців голосувати на виборах та врятувати світ. Це цитата. Ну а також думали над новим гаслом для Гарріс. Давайте послухаємо, як у них це відбувалося.
I mean, it's original, but oh, boom.
Something punchier like,
You looking for this?
Так, звісно, це надзвичайно цікаво, оригінально, але хочеться щось потужніше, потужніше, так?
Iron Man 2, everybody loved it.
А як вам «Залізна людина 2»? О, це точно всім сподобається. Ось так обговорювали супергерої свою таку допомогу і підтримку кампанії Харріс. Нагадаю, що раніше на користь Камали Харріс вже висловилися такі зірки, як Тейлор Свіфт, Білі Айліш, Бійонсе і багато-багато-багато інших. Там нескінченний список насправді. І дехто навіть дарував для передвиборчої кампанії Харріс свої пісні та гасла. Ось такі новини. Ну, завтра вже безпосередньо той день, якого чекає весь світ. Звісно, і ми у ЖВЛ в тому числі будемо стежити за всіма перипетіями. Ну, але
От, Тимур, якщо б Тейлор Свіфт ще як Ілон Маск до Трампа вийшла б на сцену до Камали Харріс, я думаю, що тут би не було б жодної інтриги, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів, тому що з такою популярністю, як у Тейлор Свіфт, я думаю, що... Але не вийшла, тихенько в турне поїхала.
не вийшло так. Не вийшло, але підтримала, що теж непогано, так?
Це правда, це правда. І поїхала в турне, як знаєш, як в пісні у Сердючки.
Угу.
От.
Ну, тут ще й не зрозуміло, хто кому собі бонусів набив, так?
Це правда, да, це правда, це правда.
<laughs>
Але ж є навіть рейтинг зірок, хто з знаменитостей американських підтримує Камалу Харріс, а хто підтримує Трампа.
Ти ж пам'ятаєш, що Тейлор Свіфт, я знову про неї, її називали навіть таємною зброєю Байдена, да, коли ще Байден був кандидатом.
Таємною зброєю Байдена.
Тому всі чекали, от кого вона підтримує. Ну, ясно, що вона демократів підтримує, але як, та?
Тому інтрига. Я думаю, що у тебе завтра теж буде багато новин з цього приводу, та і не з цього тільки.
Буде. Само собою.
Дякую тобі. Тимур Мирошниченко, ЖВЛ.
Дякую всім вам. Це було життя відомих людей. Завтра знову ж побачимося. Гарного дня.